Вирішила накупити всяких смаколиків і завести до офісу, пригостити колег. Ну, щоб було чим рота зайняти в обідню перерву та просто щось погризти, чимось поласувати. Я признаюся чесно, я оце такі смаколики не вважаю за смаколики і не люблю. І я б їх не купила б. А я б краще віддала перевагу якимось фруктам, там, я не знаю, е, ну, чомусь іншому, більш натуральному. Але не впевнена, що колеги б це оцінили. Але я помічала, що вони найчастіше, майже кожен день, ласують, ласують саме такими оце печенюшками, ну, це такими ласощами, смаколиками. І вирішила набрати усьо такого ж. І, як виявилося потім, я не помилилася. А от з фруктами могла би пролетіти.